Доброго ранку, благословенного від Бога, мирного і тихого дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», об'єднуючись з вами у подяках Богові за день життя. І я особливо хочу дякувати за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Знаю, що кожна перемога увінчується піснею. І ось про що йдеться у книзі Об'явлення у п'ятому розділі із дев'ятого вірша. І співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого покоління і мови, племені і народу. Ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі». Бог виявив нам довіру, зробивши нас управителями коштів і Його рясної благодаті. І ось тепер Він указує нам на убогих, стражденних, пригноблених, на душі, скуті ланцюгами забобонів і помилок. І запевняє нас, якщо ми робитимемо їм добро, Він прийме наші справи, як зроблені для Нього. Те, що зробили одному з моїх найменших братів, каже Ісус, ви зробили мені. Бідні теж не позбавлені переваги жертвування. Вони разом з багатими можуть брати участь у цій роботі. Урок, викладений Христом на прикладі двох лепт бідної вдови, свідчить про те, що найменша добровільна жертва бідного, якщо вона здійснена від чистого серця, буде прийнята так само, як і найбільший дар багатія. Усі розумні управителі довірених їм коштів увійдуть у радість свого Господа. У чому ж полягає ця радість? Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Ті, хто сумлінно приводив душі до Христа, отримають блаженну похвалу, святе благословення. Вони приєднуються до тих, хто радіє на небесах, до радості за зібрані жнива. Якою ж великою буде радість, коли викуплені Господа зустрінуться всі разом, зберуться у приготованих для них оселях. О, яка це буде радість для всіх, хто неупереджено і безкорисливо працював разом з Богом у звершенні Його справи на землі.
Яке задоволення відчуває кожний жнець, коли почує ясний мелодійний голос Ісуса, який казав: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу». З веселими, радісними серцями Божі працівники дивляться на працю душі своєї заради грішників, близьких до загибелі та майже померлих, і відчувають задоволення. Самозречення, з яким вони працювали у Божій справі, уже не постає в їхній пам'яті. Дивлячись на душі, які вони прагнули придбати для Христа, і бачачи їх спасенними, навічно спасенними, пам'ятниками Божої милості та любові Спасителя, вони заповняють небесні висоти, вигукуючи пісні хвали і подяки. Пам'ятайте, що на планеті Земля завжди мало часу. Воно вираховується не так, як ми думаємо, отими мільйонами і мільярдами років. Ні, воно вираховується життям особисто кожної людини. Але пам'ятаймо, що на землю скинутий диявол. І ось у книзі Об'явлення у дванадцятому розділі, дванадцятому вірші ми читаємо: «Горе землі і морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу». Ісус Христос – це єдиний наш прихисток у ці небезпечні часи. Сатана працює приховано від очей у темряві. Він майстерно веде послідовників Христа від Христа і затягує їх у потурання у власним примхам, щоби безчестити Спасителя. Сатана протидіє всьому, що може зміцнити справу Христову і ослабити його власну владу. Він не дрімає ані на мить, коли бачить, що правда бере гору. Він розставляє свої сторожові застави, щоби захопити кожного безтурботного чоловіка, жінку чи дитину і переманювати їх на служіння собі. Бог бажає, щоб його робота здійснювалася розумно, а не безсистемно. Він бажає, щоб вона здійснювалася з вірою та ретельністю, інакше він не зможе відзначити її знаком свого схвалення. Господь благословить, направить та з'єднає з небесами тих, хто любить Його і ходить перед Ним у страху й покорі.
Якщо його працівники покладатимуться на нього, він дасть їм мудрість і виправить їх недосконалості, щоб вони могли здійснювати Божу працю досконало. Наші добрі вчинки не спасуть нікого з нас, але ми не можемо бути спасенні без добрих вчинків. І, зробивши все можливе в ім'я Ісуса та Його силою, ми повинні сказати: ми раби, нічого не варті. Ми не повинні думати, що принесли великі жертви і тепер маємо отримати велику нагороду за нашу нікчемну працю. Ми повинні зодягнутися в усю зброю і бути готовими до успішного протистояння усім закидам сатани. Ми недооцінюємо його злість і жорстоку силу. Коли він зазнає поразки в чомусь одному, то відразу ж захоплює новий плацдарм і застосовує свіжу тактику, роблячи нові спроби звабити і погубити людство чудесами. Ми потрібні Христу цілковито, без останку. Не можна утримати нічого. Він викупив нас безмірною ціною і вимагає, щоб усе, що ми маємо, було віддане йому як добровільний дар. Якщо ми повністю присвятимо йому своє серце та своє життя, то на зміну сумнівам прийде віра, а на зміну недовірі прийде упевненість. І хочу молитися, дорогі мої, щоби на ту зміну нашого недовір'я прийшла віра і прийшла упевненість у те, що Ісус скоро повернеться на землю. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини, Господи, ми складаємо щиру подяку, бо Ти благословив нас силами, здоров'ям, Ти благословив нас сьогодні новим днем життя, і Ти даруєш нам можливість бути Твоїми послідовниками, бути доброчинцями, бути тими, хто несе пораду, розраду для всіх, хто сьогодні шукає цього у цьому світі, а їх так багато. Ми дякуємо Тобі за всі можливості, які Ти даруєш нам, щоб ми могли працювати для Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав нам приклад, як це робити. Ти прийшов на нашу землю, провів життя, не зробив жодного гріху і прийшов, щоб віддати своє життя і відкупити нас. Ми дякуємо Тобі за це. Ми просимо, Жалься над нами, прощай нам і благослови нас. Дай нам мудрості так лічити наші дні, щоб ми набули й мудре серце, і щоб були готові увійти у ті прекрасні оселі, які Ти приготував для усіх відкуплених. Дай нам, Господи, уже тут на землі навчитися тієї пісні, яку будуть співати усі відкуплені. Нехай, Господи, якнайшвидше настане день, коли наша країна співатиме пісню перемоги. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі за все подяка, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, що кожен із нас щось нове приймає з радістю, але що відбувається у вашому серці, коли ви чуєте, що Ісус є наш Спаситель, що Він достойний нас спасати і що Він скоро повернеться на нашу землю? Чи вселяє у ваше серце це оптимізм і надію? І чи готові ви співати, коли Він повернеться у славі, уже не як жертва, не як дитятко, народжене у Вифлеємі, а як цар царів і пан над панами? Чи готові ми зустрічати Його? Тому сьогодні Господь промовляє до нас і хоче, щоб ми прийшли, щоб ми були щирими і відкритими, щоб наші серця були віддані Йому, тому що диявол ходить, як рикаючий лев, кого би пожертви. У нього є багато пасток, які він розставив. І як тільки людина намагається прийти до Господа, він тут, як тут. Але, друзі дорогі, повірте Ісусу, повірте Його словам. Він скоро прийде. А наше життя може завершитися, ми не знаємо коли, бо воно досить хрупке, може обірватися в любу мить. Тому, не гаючи часу сьогодні, коли почуєте голос Ісуса, коли ви Його чуєте, прийміть Його і станьте Його послідовниками, і Він вас благословить. До побачення.